Боже, ви тільки подивіться, хто у нас тут з'явився. І море тих квітів, куди поніс вітер. Домій сьогодні у нас 33 запитання від Люкс ФМ.
Привіт!
Ми раді тебе бачити.
І море тих квітів, куди поніс вітер.
У мене до того заходили дуже часто кавера, і коли зайшла "Нагадай", мені було набагато приємніше, бо це моя вже пісня. Я почала співати відтоді, коли я почала говорити. Я заробила достатньо, щоб далі розвиватися, самій мати змогу писати пісні і випускати. До війни я співала на різних заходах, це весілля були різні. Я не скажу, що я бачу для себе якихось конкурентів. Нас мене годує моя музика, і я цьому дуже рада, що я ніколи не думала, що я зможу заробляти стільки з музики. Теж дуже рада бачити.
Раді, що ти знайшла у нас час. Так, ну що, народ, ви, напевно, цю пісню точно чули, але ніколи не бачили, хто її виконує. Зараз ви, ну нічого ніколи, ну в кліпі бачили, да. От, а зараз можете розглядіти зблизька. Ну і навіть задамо їй кілька запитань, дізнаємося про те, що, хто, звідки, куди. Зранку вівсянка чи гречана каша? Чи бутерброд?
Гречана каша.
Якщо тобі не вистачить грошей на запис пісні, то ти їх візьмеш у...
То я їх візьму, зароблю просто. Піду десь попрацюю і зароблю.
Добре. Останнє, що ти купувала на ринку?
Мабуть, картопля.
Тебе запрошують в Діректі на побачення?
Запрошують.
Як ти реагуєш?
Я ігнорю.
Ще один варіант назви твого хіта "Нагадай" був?
Не було. От тільки один варіант був, "Нагадай", і все.
Якщо тебе попросять заспівати під фанеру, ти відповіш?
Не буду співати, тому що я завжди співаю вживу.
На Ютубі ти завжди дивишся, що?
Дивлюся різні кліпи світових артистів, тобто я надихаюсь цим.
Скажи, кредитний ліміт на твоїй карті скільки становить?
2000, мабуть. Якось так.
І все?
<laughs> Так.
На відео до пісні "Нагадай" ти витратила скільки грошей?
$100 дуже мало.
Твій мегахіт "Нагадай", от він про когось писався?
А насправді ні, я писала його просто якось дивлячись на всі ситуації людей, які відбуваються в житті. От мені завжди було цікаво, як то любити, як то по-справжньому любити. І якось отак вона написалась просто в загальному для всіх.
Угу. Ти пам'ятаєш ранок, коли ти прокинулася і зрозуміла, бляха, муха, <laughs> моя пісня – це суперхіт, я тепер знаменитість.
Ну, насправді в мене до того заходили дуже часто кавера. І коли зайшла "Нагадай", мені було набагато приємніше, бо це моя вже пісня.
Угу.
Але не було такого ефекту, що от я прокинулась популярною. Такого не було, але я була дуже рада взагалі от такому фідбеку від людей.
Так, дивися, маю дуже дурне запитання, знаєш, артисти його дуже не люблять, але тобі ще треба буде в кількох інтерв'ю дати відповідь на це запитання. Що означає твій псевдонім DOMIY?
Дуже все просто. Мене звати Марія, прізвище Довгаюк, і я склала два склади до мій, до мій вийшло. До Марія, до мій.
Прикольно. А в якому віці почала взагалі співати?
Я почала співати відтоді, коли я почала говорити, тому що в мене мама співає, і вона якось мене завжди з дитинства до цього привчала. Я вчила з нею пісні постійно, і я завжди знала, що от я буду співати, і рано чи пізно я дойду до якогось певного рівня, тому якось все в житті в мене починалося вже з музики.
До тебе популярність прийшла з Тіктоку, поправ мене, якщо не так.
Ну так, в більшості так, тому що я викладала кавера туди, і вони залітали, і так мене почали впізнавати по голосу.
Добре, ну ти ж, напевно, сама сидиш там, серфиш в Тіктоку, правильно?
Ну, так, звичайно.
Які в тебе рекомендації? Чого найчастіше і найбільше в тебе з'являється?
Найбільше це, мабуть, вокальні якісь уроки там англійських викладачів. Тобто, ну, це більш все з музикою пов'язане, тому що я дуже цим цікавлюсь.
Окей. Так, давай зараз ще трохи про соцмережі. В тебе в Тіктоку більше 120 тисяч підписників, так?
Так.
В Інстаграмі, якщо не помиляюся, десь 70 тисяч в тебе, так?
Ні, трошки менше, майже 60.
Але є запитання. А в тебе в твоїх соцмережах переважно все про творчість. Майже нічого немає про твоє особисте життя. Тільки вчора, оце я бачив, що ти зробила перерву на сходах, <laughs> трохи поспівати.
Так.
Нічого не видно взагалі. Чому це? Це якась твоя принципова позиція?
Я просто починала Інстаграм вести і взагалі всі соцмережі тільки з музики. І через це якби я звикла до того, що я постійно викладаю свою творчість. А якось про своє особисте, там, можливо, якісь фотографії з батьками, я якось це дуже оберігаю. У мене от таке відчуття в цьому всьому. Тому якось через це тільки музика.
Угу. Так, скажи, твої соцмережі, вони вже монетизуються, вони приносять тобі якісь гроші?
Так, YouTube монетизується, як і всіх артистів, звичайно.
Можеш назвати максимальну суму, яку ти заробила з соцмереж, з Ютуба, Тікток, от все разом вкупі?
Ну, я скажу так, що я заробила достатньо, щоб далі розвиватися, самій мати змогу писати пісні і випускати. Тому це дуже круто, насправді, для починаючих артистів, коли в тебе пісня заходить і ти маєш можливість далі розвиватися.
Ти вже відбила всі гроші, які вклала в свою творчість от до такої грандіозної популярності?
Так.
Клас, супер, молодець. Дуже радий за тебе. Скажи, хто з молодих артистів зараз, не люблю це слово конкурент, да, його, напевно, ніхто не любить, але от хто от поруч з тобою в цій обоймі з суперхітами, кого от ти можеш назвати?
Ну, я не скажу, що я бачу для себе якихось конкурентів. Насправді, кожен артист, кожен для мене це людина-особистість. Тобто я пропагую це, я співаю так, я пишу так, кожен по-різному. Я не можу сказати, що тут конкуренти є, але я слухаю дуже багато української музики сучасної, І мені подобається багато виконавців, звичайно.
Ну, давай топ-3, давай назвемо таких молодих виконавців топ-3.
Я слухаю Клавдію Петрівну, Кола так само ж слухаю.
Так.
Тобто я не можу сказати, що мені конкретно виконавець подобається, я більш прихильна до пісень. Мені може сподобатись там, наприклад, одна пісня, не знаю, Христини Соловій, а інша може не сподобатись, я не буду слухати. Тобто це все смак для моїх, якби, вподобань.
Вушних рецепторів.
Так, я завжди схиляюсь до пісень найбільше.
<laughs>
Давай.
Дуже багато артистів, вони працюють десь в одному місці, заробляють там гроші і витрачають їх на творчість. Музика – це твоя основна сфера діяльності, чи ти ще десь працюєш?
Зараз основна сфера діяльності, і до того, в принципі, це була моя основна сфера, де я заробляла. Я працювала викладачем вокалу, тому що я за освітою так викладач вокалу.
А,
І я заробляла завжди музикою. До війни я співала на різних заходах, це весілля були різні корпоративи.
кавера.
Так, кавера.
Ну, слухай, я знаю, що кавер групи заробляють деколи більше, ніж популярні, ну, виконавці, яких знають.
Так, буває і так.
Слухай, а з якого ти взагалі міста?
Я взагалі з Рівненщини, ну це дуже близько на межі Волині Рівненщина.
Родом?
Я з села, з невеличкого села. І так.
А зараз ти продовжуєш там жити, чи ти вже переїхала кудись в інакше місце?
Ні, я живу вже в Києві 6 років, тому що я навчалась.
А, ти 6 років тут живеш?
Так, я навчалась в Києві вже 6 років і зараз живу, продовжую тут жити.
Тьфу ти, я думав, що ти ще там була.
Тому так, тут більше є можливостей для розвитку, звичайно, ніж там навіть нас на Заході. Тим більше зараз для мене це важливіше бути тут.
Супер. А, ти, я знаю, відмовляєш в співпраці великим лейблам іменитим всяким. Яка на це причина?
Я відмовляю не тому, що мені не хочеться працювати з людьми, там, тому що я все-таки йшла до цього сама. Я досягла оцього результату, який є зараз, без ніякої підтримки, все абсолютно своїми силами. І якось я не дуже хочу, щоб хтось торкався до того, що в мене зараз є, до того, що люди полюбили. І я, можливо, трошки маю страх, що хтось може до цього доторкнутися і змінити щось. Що я вже не буду така, як є, що я не буду мати змоги бути собою. Тому поки що я вирішила працювати сама.
Окей, добре. До речі, хороше запитання назріло. А є хтось, кого ти слухаєш, хто тобі може порадити, як зробити так чи інакше, щось покращити, змінити в твоїх піснях творчості?
В творчості я не скажу, що в мене є конкретний якийсь наставник. В мене багато є людей з боку, які, в принципі, не розуміються на музиці, але вони мене завжди підтримують. Але щоб конкретної людини такої в мене немає поки що.
Добре. А, пам'ятаєш, коли тобі востаннє дарували квіти?
На концерті. Так.
На якому концерті? На концерті Люкс ФМ.
Так, <laughs> на концерті.
<laughs> Клас, супер. Дивись, ти загалом мовчиш взагалі про своє особисте життя. Відкрий інтригу, таємницю. Твоє серце вільне зараз чи ні?
Та воно завжди було зайняте творчістю.
Творчістю, та ми знаємо, ми чули такі відповіді, окей. <laughs> Ти зашарілася трохи.
Ні, насправді зараз я дуже сконцентрована на творчості і якось, мабуть, через це і моє серце вільне.
Давай так, придумаємо зараз, що все ж таки твоє серце хтось буде пробувати завоювати. Скажи мені, як би мусило виглядати побачення твоєї мрії?
Ну, точно не якось банально і, не знаю, там десь під зорями, <laughs> як це завжди буває. Я б хотіла, щоб це було максимально просто і максимально неочікувано для мене, тому що мене як творчу людину важко здивувати насправді. І
Щоб тобі зав'язали очі і привезли просто на білосніжний пісочок якогось приємного Індійського океану.
ну, я скажу так, щоб це була тиша, щоб ми приїхали в якусь тишу.
<laughs>
Це найголовніше, тому що зараз дуже багато, я вся в творчості, в музиці і купа концертів, тому нехай буде так.
Окей. А ти пам'ятаєш своє перше кохання?
Пам'ятаю, це було дуже давно. <laughs>
Підписана на нього в інстаграмі? Дивишся, що там в нього, як там відбувається в житті?
Ні, я, до речі, не слідкую, не знаю, мені якось не цікаво, тому що це дуже забулося і це було дуже давно, це якийсь садочок, мабуть, був чи перший клас, тому ні.
Ага. Ну, окей, добре. Дивися, в тебе шикарна фігура, ти дуже гарно виглядаєш.
Дякую.
Скажи, це просто пощастило з генетикою? Чи ти все ж таки, як то кажуть, вджобуєш?
Все ж таки пощастило більше з генетикою, насправді, тому що я не скажу, що я спортом займаюся якось сильно. Раніше я трошки бігала, але на цьому все. Тобто зараз я і не маю часу, насправді, займатися спортом. В школі було, там, я могла на змагання їздити з волейболу, тобто, ну, так, я любила грати в волейбол.
Волейболу навіть? Ого, слухай, до тебе в темному провулку краще не підходити, бо тому що я підозрюю, що права рука в тебе працює дуже добре на удар, да? Окей. Як виглядає твій от самий звичайний день життя? Немає концерту, ти прокинулася. Коли ти взагалі прокидаєшся?
Я прокинулась.
Рано, пізно?
Я зазвичай прокидаюся, якщо я дуже втомлена, це десь після якогось концерту, я можу поспати до 11 ранку. А в більшості я там прокидаюсь 9, 9:30, ось так. І Починається все з того, що я встаю, йду вмиватися. Все так, як дуже банально насправді, тому що мене завжди запитують, які ритуали в тебе там дуже часто.
Beauty routine.
Beauty routine, да, оце все. Але все дуже просто, там якийсь мінімальний догляд для обличчя, звичайно. Тобто це все дуже банально, і я не можу розказати якогось такого супер чогось класного за це все.
Окей. Що завжди є в тебе в холодильнику? От мусить бути.
Мусить бути в мене завжди сметана. Я не знаю чого.
Сметана?
Сметана, <laughs> так. Я просто помітила за собою, що я в більшості все роблю на сметані, там якусь щось пожарити, якесь м'яско, потушити, все на сметані.
Неочікувано.
Тому сметана завжди є.
А яка в тебе коронна страва?
Корона страва сирники. Я дуже люблю робити сирники, і я...
Оці маленькі кругленькі, чи такі, як на заході України у Львові роблять таку бритванку цілу?
Ні. Маленькі, кругленькі, акуратні. Я роблю їх по своєму рецепту, тому що я дуже багато перепробувала рецептів. Я хотіла, щоб в мене вийшли. Я пару раз пробувала, і мені не виходило, не виходило, вони розліталися. А потім я знайшла вихід, і зараз я роблю їх прекрасно. <laughs> Думаю, що прекрасно.
До речі, я теж фанат сирників різноманітних. Ти більше любиш сухенькі чи вогкенькі?
А більш вогкенькі, щоб були.
Клас, все, я з твого табору. Так, ти говорила про те, що зараз багато концертів. Скільки концертів в місяць ти зараз маєш?
Цього місяця було, мабуть, концертів 7. Десь так. Так, це були благодійні концерти різні. Я дуже рада, що мене запрошують, і люди класно дуже реагують на мої пісні, тому що насправді, коли ти сидиш вдома і випускаєш пісні і ніде не виступаєш, і ти не бачиш реакції, живої реакції людей. А зараз я бачу це все, і мені дуже приємно, насправді. Це інші відчуття.
А вже був випадок, щоб ти комусь відмовляла у виступі десь? От чисто тобі не подобалось, куди тебе кличуть, хто тебе кличе?
Відмовляли в більшості через те, що вже було зайнято, і,
Ні-ні, я не кажу от таке чисто, що вже була зайнята дата, а от що тобі не хотілося там виступати або для цих людей.
мабуть, такого ще не було.
Скільки коштує зараз твій концерт? <laughs>
Та, <laughs> дзвоніть до мого менеджера <laughs> і тоді дізнаєтесь.
Більше 3000 доларів чи менше?
Менше.
Добре. Яка в тебе зараз є творча мрія, на яку не вистачає грошей?
Хотілося б свою студію в майбутньому, щоб я змогла туди приходити і писати пісні, тому що для мене важливо оце таке пространство своє.
Угу.
Я завжди писала пісні в себе в кімнаті біля фортепіано, і я любила закриватись, щоб нікого біля мене не було. І я би дуже хотіла на майбутнє відкрити свою студію і там записуватися і відчувати себе як вдома.
Добре. А що матеріальне ти би б хотіла таке отримати зараз?
Ну, точніше, тут це творче, це таке для душі в тебе, виходить, студія. А от на що таке от матеріальне не вистачає грошей? Будинок, машина, не знаю, сумка Біркін.
Я, чесно, дуже мало думаю про матеріальне. Якось так в мене <laughs> більш думки зайняті творчістю. Але, звичайно, що для майбутнього там хотілося б якусь машину, щоб це було зручніше взагалі для того, щоб їздити на концерти, щоб передвигатися по місту. Ну, це суто для комфорту, для зручності і для того, щоб менше тратити, більше було часу.
А скільки ти в місяць взагалі витрачаєш грошей зараз на життя в Києві? От на все повністю. Ти знімаєш квартиру ж зараз, так? І так далі. От скільки в тебе в місяць іде тут на прожиття?
Ну, мабуть, тисяч 10, я думаю, мені вистачає. Ну, але
На квартиру зняти і жити в місяць?
ну, це без квартири, так, якщо так там дивитися якісь продукти, все. Але зараз,
Все-все-все. Ти дівчинка, тобі треба шмотки, кремчики, квартира, каву з подружками.
так, все, ну, зараз, звичайно, що більше йде витрат, тому що зараз і не тільки для того, щоб я там якось красиво в будні дні одягалася, це все сцена, це все запис пісні, тому в сумі це насправді набагато більше, я кажу так, загальна сума для такого якогось буденного.
Ну, якщо творчість забрати, то тобі на прожиття тисяч 30, напевно, треба, да?
Ну так, десь так, якщо без творчості.
Якщо творчість забрати. Окей. Ти зараз сама справляєшся, чи в тебе є хтось, хто допомагає тобі?
Справляюсь сама, слава Богу, мене годує моя музика, і я цьому дуже рада, що, ну, я ніколи не думала, що я зможу заробляти стільки з музики, що забезпечувати себе зможу сама, і це дуже круто, я дуже рада цьому.
А якщо в тебе з'явиться кохання, який, ну, не буде заробляти дуже багато грошей, ти зможеш його утримувати? <laughs> Ну, то чи готова ти будеш ділитися з ним своїми заробленими грошима, але щоб ви були разом?
Ну, це трошки неправильно, я думаю, тому що людина, яка буде біля мене, вона повинна чимось займатися, повинна заробляти і мати свої якісь кошти. Якщо, звичайно, будуть якісь ситуації, що треба буде допомогти, то я обов'язково відгукнуся, але так, щоб постійно утримувати, ну, мені здається, це неправильно, тому що я все-таки дівчина.
Окей, а скажи, чи ти з якимись зірками українськими знайома вже?
Знайома, так.
З ким, може, товаришуєш?
Я знайома з Златою Огнєвіч, ми були разом на концерті благодійному, виступали. Ну, я не скажу, що особисто і товаришую з кимось. Ну, знаю, YAKTAK, ми з ним зустрічалися, і він дуже хороша людина. У нас така була одна зустріч всього лиш, але приємне враження. Тому я не скажу, що є якась дружба між нами, між зірками зараз, але спілкування є.
Угу. І що ти можеш побажати українцям зараз?
Я хочу побажати, щоб ви завжди слухали тільки українське і завжди підтримували його, тому що для нас, артистів, це важливо зараз. І для України культура дуже важлива, тому що це наш ідентифікатор, який буде вирізняти нас від усіх, десь там в Європі, десь там далеко за океаном. І побажати просто спокою, щоб кожен нарешті відчув той спокій, на який ми давно вже чекаємо.
Ти дуже крута, дуже талановита. Я тобі дякую, що ти прийшла сьогодні.
Дякую.
Бажаю, щоб ти ще більше, щоб наступні твої хіти ще більше злітали, ніж "Нагадай", тому що ти цього дійсно заслуговуєш.
Дякую вам. Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки і пишіть ваші коментарі.